Постріл! Вуха!
Дай, підноси міну залазь.
Там в ящику лежить.
Так то просто тут жити в таких условиях. Та справа.
Шторм, ураган, тайфун. Увага! КАБ на Торецьк. Як прийняли мене, прийом.
Бачиш, вже каби йдуть.
Відновлені.
Ну, перед тобою яке місто?
А торець там. Правда, ми так, що ми на сліпу, але, але нас координують добре.
Все, в укриття. От я вже тут, ну, коли с- призваний, о, бачиш, о, кап вже є. Вже прильот є. 120-й міномет дуже гарно працює. Ну, залежить ще трошки і від нас. Головне би наводчик наводив добре, як ні, то ми його регулюємо і наводчика, і міномет.
Це вже вивчились, і вже, як то кажуть, швидко наводиться і вже, вже робота йде добре. Вуха!
Правок великих нема, значить ми сотку б'ємо. Командире, дозвольте.
Е, Зі сторони школи е, підараси біжуть на гаражі.
Тайфун, ураган, шторм.
А будинок культури панорама.
Приготуватися до роботи.
Сюди все летить, що вони мають, я так розумію. Вони хочуть тут прорватися, але не дають ради поки що.